Всім привіт, ми будемо грати цю гру. Ми будемо красти всяких брейнродів. За нами буде бігати Балеріна Капучино, Трала, Трала і Тун-Тун-Тун Сагур. Я тут вже дуже прокачаний. Я тільки що в бабку ударив. О, тут Барбарділо крокодил, давай украдемо собі. Невидимку підемо. Давай швидше, швидше, давай, давай, давай. Все, я злапав. О, я там бачу покремат мрамат. Я побіг на базу гроші позабирати. У мене скоро буде 1 мільярд за 40 мільйонів. У мене Ірина то Сарина. Пішли украсти покремат парамат. Він там у самому кінці. Давай бабку зараз вдаримо помаленьку. Вона не розслаблялася. Тут нічого нема, можна піти далі. Ага, ми йдемо до своєї бази. О, тут покремат мармати пішли украсти. Давай невидимку. Давай крадемо помаленьку. Вона нас ніхто не вдарив. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Ой, моя вже невидимці, вона пропадає швидко, давай. Давай крадемо швидше паркрамат мармата, потім йду цей бабі паркрамат мармат, давай швидше. Давай швидше крадемо паркрамат мармата, ну мене скоро вдарять, буде трошки неприємно. Давай швидше кладемо і ще раз на відімку давай. Швидше, швидше, давай, швидше. О, це жорстко, це така гра прикольна, дуже прям. Ми майже украли пармат мармата. Давай невидимку, пішли і украдемо. Давай, все сюди украли. Біжимо дати цьому Драджеліні, дати бейбі Оркарера Оркала, малого сина нього. Давай, де він? Значить, Джоб Джоб Сагур, Барбаридо Крокодил, Пармат, Пармат. О, це. Єс, ще чуть. Там ще мені 60% буде. На бабка, не розслаблявся собі. Ще офігіла, що здивиться на мене, попала. Давай, я вже бабку вдарив, пішли геть. О, якась бабка що хотіла мене вдарити. Коротше, це ж хто? А, це цей Бейбі Тун-Тун-Тун Сагур. Нам не потрібно такого. Він дуже нубський, він саме перший brainrot. Ага, о, там фанту, фанту, я думаю, не буду я нього красти. Якось такий собі.
Ото Ребелів, там за Roblox, як завжди. Давай гроші соберемо. О, у мене вже 1 мільярд. Пішли на другий поверх, у мене тут 4 Джанден Дженджеліні. І бабку вдарив, вона хотіла у мене точно щось украсти за Roblox, що вона тут стоїть? Давай, у мене тут є Бейбі Розброс, такий, у мене на третьому поверсі самі круті brainrot є. Я качаю цього, а він дуже багато приносив. Добре. Ні. Давай напишемо no, тому це рідкісний brainrot, я нього один раз в житті бачив у цій грі, коротше. Якась легендарка перерилась, давай гроші пофармимо. Так, як завжди, донат треба, я не буду. Давай. Щось бабка плес, плес, добре, не будемо звертати увагу, поб'єм. О, міфічний! Бейбі Траліта. На, бабка, це мій brainrot. Давай швидше, швидше. Хороше вкрав. Тобто забрав. Дуже круто це. О, що вони на мене дивляться? Тебе них побити, вони ще там страх потеряли. У мене такі brainrot є, а я не буду них. Бабка, що ти мене б'єш? Я тобі зараз дам тобі люлей. На. На, я тебе б'ю жорстко, баба, ти навіть не бачиш це. Пішли. О, тут жорстко рукопашка з нею. На. Все одно дуже далеко. Давай вже відстанемо. Треба brainrot ів мені шукати краще. Чим. У мене був бейбі кар-кар-кар. Ньому треба цей Джанджинджинджеліні получити. Давай все йдемо. Я вчу ТТТ, я вчу бейбі ТТТ ТТТ Сагура я получив. Мені ще 60% я получу Джинджеліні. Дуже круто це, реально. Дуже круто. У мене є 4 Джинджелініка, і в мене буде 6, бо там зразу 2 дається. Давай ще якийсь brainrot і пошукаємо. Це, а чого вони різного? Добре, перепустимо. Вони тут всі разом сплять, нічого, припустимо. Пішли гроші пособираємо. Давай. У мене тільки 300 за 10 мільйонів. У мене буде 300 мільйонів. Отака. Угу. Понятно. Добре, всім па-па.